Всім привіт! Е, зараз будемо так і вже діставати те, що там вивелося. Я ще заглядав як зранку. Зранку було три штучки. Зараз подивимося, що, що є, то, то заберемо. Забираю яйця з нижніх, з нижніх ярусів, щоб кури не били. Так, вона так вже трошки, трошки стоїть. Подивимося, що в нас. Ай! До речі, переночували вони всі більше-менше добре. Єдине. Так. Це в нас. Хм. Цікаво. Це вона його роздусила чи що? Бо то. Бо то було най... Десь вона встала ногою. Бо то не було то слабе. То слабе я відібрав зранку, воно пропало, що вчорашнє. А це було. То тут, бачите, ще одне вже майже вивелось. А це було саме перше, саме сильне. Можна сказати, ну нічого, поки що є три штучки. Так, давай, залазь на місце. Не кусай мене. Опа, іди грій. Ось таких три. Коричневе, сіре і. І теж ще одне сіре таких. Ну, або три так три. Не знаю чого. Десь вона придавила, чи що, не знаю. Може, треба було їх забрати швидше. Ну, вже що є. Вже що є, то є. Буде два, то буде два. То одного токи пропало, теж я забрав ще зранку. О, тут в нас трошки я зробив переміни. Пам'ятаєте, в мене там були оці курчата найпізніші і індичат пару, то найменших курчат я відібрав. Я відібрав сюди. Вон вони тут щось такі бігають. Тут я відібрав бентамочок, бо вони прямо, прямо такі менші, бачите, трошки зацофані, але я думаю, вони тут, тут собі відігріються. Ось такі вони тут активні, навіть пищали, хочуть, хочуть більше місця. А що я забрав, бо їм там весь час треба було ставити слоїк літровий, а літра їм замало. А отут, де були перепілки, я перепілки дав на їхнє місце, а отут в мене оці, оці більші і оці мої індичата. Тут є ніпельна поїлка, тут їм буде водички предостатньо. Я навіть до них не заглядав, дивіться, які вони вже, які вони вже вимахали. Це оці, що саме остання в мене виводила, виводила квочка, бо оцих трошки більшеньких, що були, забрали, як я казав. А оце оці, що, що виводила квочка. Це все від моїх. Тут десь є одне, оце має бути, що мішане, що я не продавав, що мішане з цим. О, з китайською шовкою, що я казав, пухове. Ну, але це, хоча, Ноги чорні, п'ять пальців. Але пір'я не, не таке, як в китайської. Буде вона якась така, а то ніби курочка, буде вона якась така трошки, трошки інша. Вони, бачите, тут вже все понамочувалися, добрали води, ну нічого. Кажу, там ті сильно менші, вони їх тут трохи так, скажімо так, ущемляли, вони такі зализані. І я їх вирішив дати там окремо. Є ще в мене ось таке індича, завтра, бачите, в нього око, око запухло і не знаю, воно таке ціле. Як китаєць. Заплило. Е, не знаю, що то може бути, бо я в тому не сильно розбираюсь. Завтра буду, що завтра зроблю? Завтра поставлю. О, тут таких навіть два, вон ще одне. Їх тут всього чотири чи три. Оце, оце ніби, а ні, ніби теж починається. Ну, одним словом, в мене тут як? В мене тут стоїть, е, ось, фазани ж були, теж один пропав. І звідси йде ніпельна поїлка, внизу всі ще пити не вміють, каченята, і тут стоять теж такі, оці всякі, що я колись показував більше, я що зроблю? У мене там, я правда гляну, скільки його є, але ніби його багато, і він там вроді йде кубик на два літри. Поставлю їм на п'ять днів антибіотик е, в систему. Хай і поп'ють вони, ну курчатами ніби нічого. А от що індичатами таке, я ще такого, я ще такого не бачив, щоб так запливали. Бачите, вони так якби опухають. Е, попробую дати їм оцей, як він, енрофлоксацин. Побачу, який, який буде результат. Ну, курчата гарні, отут ті брамки, вони навіть, може, і не знаю, чи чистокровні. Тоді курочки несли і з хлопотом гуляли, дивіться, отаких три. Геть зовсім виглядають, як, як мої оці червоні старі, отакі великі, великі оброслі ноги. Ну і попростіше є і голошейки, та як, та як завжди, такі вже слимачки. Гарні, великі, ну але будуть сидіти в брудерах, поки, поки не, поки не виростуть. Тут же всі посідали в тих, ніби все добре, ті вже прям такі мамонти, ну це одні з найперших. Вже сьогодні не кричать. Е, ніби все добре. Перепілочкам, наре... ну, скажімо так, додзвонився, корм замовив, корм, корм приїде. Корм приїде в четвер, взяв ще зразу з запасу мені он. Я ще маю цих маленьких, е, цих підгодовую. Тому в мене ще, скажімо так, е, ну, фокусуйся, є кому давати, отам виводиться. Тому що замовив десять мішків е, для... Ну, там іде щедрі ниві, там іде стандарт. Е, курка, качка і гуска. Тому буде каченятам, буде оцим. І ще й оцим курчатам даю, і цим даю. Ну, відповідно, Відповідно, всьому потрошки всіх теж, теж все ніби, ніби виглядає добре, їдять, п'ють, буду бачити, як, як буде далі. Їм, напевно, теж, бо вони були разом з ними, поставлю. Воно вони і п'ють з цього, як воно там називається, зі слоїка, тому їм теж поставлю слоїчок, е, проп'ють курс. Ну, а там перепілки ті, яких треба прибрати, чого, ага, тінь. Так, завтра в нас перше жовтня. Ну, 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 прижали, що ви, відійдіть. Завтра в нас перше жовтня, хочу завтра, їм рівно два місяці буде. Хочу завтра цих слимачків поважити. Дивіться, які вже вимахали. Ану, покажи, покажи крило. Дивіться, як гарно вже обросли, і крила, і все. Будемо завтра, будемо завтра важитись. Е, кажу, у мене ще є, ну ще є, тільки почався, мені до четверга того, що тут купив, точно хватить. Я купив від Пуріни, але от приїде щедра нива, буду далі годувати всіх щедрою нивою. Вони такі досить активні, пили, пили багато. Фазанчиків все, можна сказати, теж. Теж добре, але кажу, я так просто думав, думав, як би то зробити. Скинули одного когута, як би то зробити, куди, куди поставити, але вирішив, що ну, тут таке все, навіть оті нижні каченята, якщо, якщо і будуть пити з ніпеля, але не з ніпеля пити не вміють, то нічого страшного, бо вони маленькі, їм для профілактики теж піде. Цим можна теж зробити профілактику, воно їм не пошкодить зараз осінь. І, відповідно, фазани так само, так само от один був пропав, можна буде дати. Ще в мене, вон тут, я його був дав до стайні, бачите, лежить. Це з кряколок, такий був чорненький, чорно-білий качур. Він пропав. Не знаю, в чому причина, він, я прийшов. Я прийшов, він перестав, ну, типу, ходити. Не ходив, я його забрав сюди до стайні, бо тут сухіше, думав, може намочився. Ще щось, але його в руку взяв, він такий досить легкий, і він до вечора тут в стайні дійшов. Зараз, зараз винесу, треба буде його закопати. Не знаю в чому. Він такий відставав, був такий один. Я бачив, що він менший, але не знаю, ріс, ріс, от їм три місяці, на двадцять шостого вивелись. І червня, і я не знаю. Ріс, ріс, тут вирішив бац, пропасти. Ну, не знаю, буває. Таке теж буває так, щоб я не забув тих своїх маленьких, найменших каченят. Того придусила, вона вставала їсти. І я думаю, що може коли заскакувала, десь на нього ногою встала і не, не помітила, як встала. Ну, що вже є, то вже є. Маєм, маєм на сьогоднішній час. Оп! Не падати. Трьох. Зараз вони підуть до хати. Бо тут знизу так досить прохолодно. Так, зараз треба їх і занести, бо я за них забуду. Ще треба загнати зараз качки оці найбільші. Ну і відповідно оці крякалки. Думав, поки буде дощі, щось буду прибирати. Але, але ще до того руки не дійшли, ще є, ще є багато іншої роботи. Завтра свято, завтра взагалі нічого робити не можна.
О, тому такі справи. Ну, завтра якраз побачимо гусей, буде час з ними побавитися. Тому ось так. Не знаю, якось, я думаю, якось воно все буде всім. Такий в мене сьогодні день, що такого більше, <laughs> крім того переселення, нічого не відбувалося. Е, тому всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.